У ранковій метушні сніданок часто стає другорядною думкою. Однак включення до свого раціону чогось настільки ж простого і поживного, як вівсянка, може змінити ваш ранковий розпорядок і налаштувати успіх протягом дня. Вівсянка може здатися простою, але вона багата на необхідні поживні речовини і клітковину, яка сприяє насиченню і допомагає травленню. Вона забезпечує складні вуглеводи для отримання стійкої енергії, що допомагає знизити рівень холестерину та покращити здоров'я серця. Вона багата вітамінами та мінералами, включаючи вітаміни групи В, заліза та магній. Зробіть вівсянку смачною, додавши свіжі чи заморожені фрукти для солодощі та вітаміни, горіхи чи насіння для отримання корисних жирів та білків, а також посиливши смак такими спеціями, як кориця чи мускатний горіх. Готуйте з молоком або альтернативами рослинного походження для надання кремоподібності. Вівсянка підходить для частого вживання. Стандартна порція близько половини склянки сухого вівса тридцять-тридцять п'ять грамів. Регулюйте порції залежно від ваших індивідуальних потреб, беручи до уваги вік, стать, вагу та рівень активності. Щоб приготувати на плиті, змішайте вівсяні пластівці та рідину у співвідношенні два до одного та варіть п'ятдесят хвилин. Для мікрохвильової печі змішайте пластівці з рідиною, прогрійте дві-три хвилини і дайте постояти. Щоб приготувати вівсянку на ніч, замочіть пластівці в молоці або йогурті та поставте в холодильник до ранку. Вівсянка покращує концентрацію та продуктивність, допомагає контролювати вагу та знижує ризик хронічних захворювань, таких як хвороби серця та діабет другого типу. Вибираючи вівсянку замість швидких та солодких варіантів, ви налаштовуєте себе на продуктивний та ситий день. Проста, поживна та універсальна вівсянка – чудовий спосіб почати ранок. Дякую за лайки та розповсюдження відео.